Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог, і якщо ви зараз знаходитесь на моєму каналі, то швидше за все цікавитесь політикою та міжнародними відносинами. Про це, власне, ми тут і говоримо, але лише з тими, хто підписався на канал та поставив вподобайку. І, звісно ж, сьогодні темою нашої розмови будуть перші 100 днів Дональда Фредовича Трампа. І поговорити є про що. Поговоримо, звісно ж, про його головні досягнення, такі є, і головні провали, які трапились з ним за цей відрізок часу після інавгурації. І розпочну, мабуть, з найбільшої перемоги, бо це перемога на виборах. В попередньому відео на своєму каналі я детально розбирав статтю від The Atlantic, пояснював процес того, як Трамп повернувся і наскільки це складно дійсно було. Направду, без перебільшень, як і говорять журналісти The Atlantic, я з ними згоден, це найбільше повернення в 21 столітті. Він перший, хто зміг вийти з настільки серйозного пресингу, він перший, хто повернувся після того, як його скасували. Тому що на ньому культура скасування відігралась по повній. І здавалося, що у нього немає шансів. Немає шансів знову стати президентом Сполучених Штатів Америки. Але завдяки своїй впертості і правильному підборі людей для кампанії, грошам Ілона Маска, звісно ж, там Пітера Тіля і ряд людей, він зміг це зробити. Якщо хочете більш детально, знову ж таки, попереднє відео, я ще посилання на нього в описі додам обов'язково. Подивіться. А от вже після того, як відбулася інавгурація, почались як злети, так і падіння. Здебільшого падіння. Тому що, так, він взяв найшвидший темп, просто колосальний темп, який ніхто до того не брав, найшвидше видавав укази в повоєнних Сполучених Штатах Америки. Просто пачками їх підписував, розкидався. Але більшість тих речей, які він робив, вони були, ну, досить символічними, які починали працювати. Ну, типу, як перейменування мексиканської затоки в американську, і то, чи спрацювало це в світовому масштабі, та, звісно ж, ні. Та головний момент, чому взагалі все відбувалося саме таким чином, він якраз заключений на тому, що він повернувся і він переміг. Бо ця перемога вселила в нього, по-перше, впевненість в тому, що він в усьому правий, що він виключно геніальний, що він обраний, бо ніхто в нього не вірив, його всі забули, від нього всі відмовились, а він це зробив. І він вирішив, що ну, тепер він може робити все, що завгодно. І плюс до того, що він сплутав внутрішню, знаєте, екосистему в Сполучених Штатах Америки з екосистемою всього світу. Це дуже властиво для американців в цілому. Це точно, я багато з ними спілкувався. Вони якось собі думають, що Америка, ну, Сполучені Штати – це міні-модель світу, а решта десь просто бліда копія того, що відбувається у них. І він подумав, ну якщо я Штати нагнув, я нагну увесь світ. І тут все понеслось. Я не думаю, що він справді вірив в 24 години, я маю на увазі завершення російсько-української війни, але я думаю, що він дійсно був впевнений, що зробить це швидко. Ну, там, умовно, 2-3 місяці, нахрапом, наскоком зайде і зробить це. І думав він так, тому що вважав, що швидко вдасться протиснути Україну, використовуючи свою звичайну тактику. Заходиш в перемовини, знаходиш найслабшу ланку і тиснеш, тиснеш, тиснеш. Але виявилося, що Україна не гнеться. Ось так парадокс. Виявилось, що росіяни також не ведуться на раціональні аргументи, і економіка для них не має значення. О диво, росіяни, які розпочали цю війну, знаючи, що вона невигідна для них, не хочуть її завершувати, незважаючи на те, що продовження цієї війни також невигідне. Ну, то вже інша історія, геополітична. І якщо, ну, так, проаналізувати пул його очікувань, я думаю, що навряд чи він може бути задоволений тим, як розвиваються зараз події. Бо рейтинг його підтримки впав від інавгурації до завершення перших 100 днів. Рейтинг його підтримки знизився до, точніше, рейтинг схвалення його дій зараз становить 39%. Це найнижчий показник за 80 років. Він найперший навіть серед найгірших. Якщо говорити про економічну ситуацію, то мало хто так <laughs> може тут сказати, що він задоволений діями Трампа, тому що це просто катастрофа, те, що відбувається зараз з економікою Сполучених Штатів Америки. Він дуже сильно, звісно, через це біситься, хоча виду не подається, також частина його стратегії. Але те, що буквально вчора трапилась сварка між ним і Джефом Безосом, якщо хто не знає, це власник Amazon, і сварка була, як передають інсайдери, досить істеричною, це говорить про те, що для нього це чутлива тема. Якщо ви не знаєте, що там було, з'явилася інформація, що Amazon планує на своєму сайті вказувати ціну товару і вказувати, прописувати навпроти цієї ціни, наскільки вона зросла через тарифи Трампа.
І Боже, як же в нього підгоріло. Коли ще Каролайн Левіт почала про це говорити, то стало зрозуміло, що буде все погано, а потім з'явилася інформація, що це відбулася розмова, і Трамп підтвердив, що вона була. Він сказав, що розмова була чудовою, Безос був чудовим, і нічого поганого Амазон робити не буде. Ну і потім Амазон вийшов з заявою, що Боже збав, вибачте, ми цього робити не будемо. Знову ж, повертаючись до статті The Atlantic, Трамп казав, що йому подобається, як перед ним плазують мільярдери, тому що, ну, вони раніше не розуміли, хто я, а тепер вони розуміють, хто я. Це найвищий вияв поваги, як каже Фредович. Мігранти були однією з важливих передвиборних обіцянок Трампа, але з ними також, ну так, вони намагаються щось всередині країни кошмарити, але сам потік мігрантів їм не вдалося зупинити. Навіть більше скажу, їм вдалося заарештувати на кордоні значно менше мігрантів, ніж вдалося заарештувати Байдену в найнижчій точці графіку. Це феноменально. Феноменальний успіх. Феноменальний. Він все робить як анти-Байден. Абсолютно. Тут у нього є успіх. Що стосується міжнародної арени, то не знаю, що вони саме опишуть як перемогу, бо найуспішніший, мабуть, у них кейс зараз це трек по угоді щодо корисних копалин з Україною, бо це хоча б якось рухається. Бо якщо взяти Канаду, це величезний конфлікт з найближчим партнером, найнадійнішим партнером, руйнування стосунків, які будувались десятиліттями, якщо не століттями. І це вказує, до речі, на те, наскільки токсичною стала підтримка Дональда Трампа. І він не розуміє того, наскільки вона є токсичною. От за день до виборів в Канаді він підтримав, ну як, не те, що підтримав консерваторів, але закликав канадців голосувати за тих, хто там посприяє зближенню зі Сполученими Штатами Америки, бо у Канади є шанс розвиватися, тільки будучи 51-м штатом. Вуаля, ліберали виграли. А на секундочку, до перемоги Дональда Трампа консерватори випереджали лібералів на 28%. Після того, як він переміг і почав оце все чудити, люди такі: ага, Трамп правий консерватор, це консерватори, в сраку консерваторів, голосуємо за лібералів. І лібералам вдалося просто, вдумайтесь, такий відрив відіграти. Хоча відрив був виправданим, ліберали натворили багато різної маячні, але про Канаду окремо. Якщо вам цікаво, друзі, напишіть в коментарях, я запишу відео про Канаду, що там взагалі трапилось, як Трюдо з такого красення і світового улюбленця перетворився на ледь не найгіршого прем'єра в історії Канади. Напишіть обов'язково в коментарях.
І все інше, що стосується міжнародної політики, було абсолютною катастрофою. Політика взаємовідносин з Європою – катастрофа, просто неймовірна катастрофа. Те, що він почав погрожувати виходом з безпекової архітектури, підштовхувати Європу до самостійності. Штати десятиліттями, скажімо так, вганяли Європу в анабіоз, щоб контролювати її суб'єктність. Трамп це все зруйнував. І зараз не розуміє, чому ж це Європа його не дослухається, чому ж вони не хочуть вести з ним торгівельну війну проти Китаю, коли сам на початках вів проти них мита. Навіть Угорщина, очолювана Віктором Орбаном, сказала Трампу: ти, друже, вибачай, але ми на конфлікт з Китаєм не підемо. Це якась маячня, що ти пропонуєш. Ти говориш нам відмовитись від торгівлі з Китаєм, розпочати з ними торгівельну війну, але нічого натомість не пропонуєш. От така от вигідна угода. Угорщина, Орбан послав Трампа. От настільки геніальна його політика. До того там, звісно, були ці всі ще дурнуваті історії в Німеччині, як Ілон Маск там намагався повпливати на вибори і так далі. Тобто те, що Росія і Китай не могли зробити протягом десятиліть, зруйнувати оцей взаємозв'язок між Штатами, там, Канадою, Європою, Трампу вдалося за ці 100 днів. Дійсно, історичне досягнення, тут нічого не скажеш. Зараз він ще й хоче розпочати перемовини з Північною Кореєю. Ну хіба не прекрасно? Минулого разу це був сенсаційний провал. Тепер, я думаю, це буде грандіозне фіаско. Ну і, звісно ж, те, що цікавить нас найбільше, що нас з вами, українців, найбільше цікавить, це російсько-українська війна. І тут також успіхів 0, 0, очко. Вибачте, але як є. Не те, щоб це було дуже непередбачувано насправді, але все ж таки Трамп покладав серйозні сподівання на цю історію. Взагалі, от до сьогоднішнього дня у нього було в планах, ну, принаймні так, після перших 50 днів, коли він зрозумів, що все так швидко не буде відбуватись, укласти угоду по корисним копалинам. І навіть цього не зміг зробити. Ну, окей, меморандум він, я думаю, продасть як серйозний крок до цієї угоди. І укласти угоду по безумовному припиненню вогню. Не вдалося нічого. Україна не гнеться, Україна демонструє послідовність в своїх діях. Україна зараз так є більш стриманою, але постійно послідовною і хоч гнучкою, але не такою, що прогинається. Тобто ми пластичні, але не є якоюсь безформеною масою, яку можна товкти, як захочеш.
І Трамп не знає, що робити. Трамп просто не знає, бо він пропонує все нові і нові плюшки Росії, а їм все недостатньо і недостатньо. Він все більше і більше тиску навалює на Україну, а Україна не прогинається. Та що ж таке, що ж таке? А дійти до того, щоб змінити стратегію і спробувати натиснути на Росію, ну от не вистачає. Не вистачає розуму. Зараз все більш активніше йдуть розмови про санкції, особливо от в контексті того, що виступив Келлог. Ну, це той весільний генерал, який думає, що він ще на щось впливає. Він сказав, що Трампа не задовольняє оце перемир'я на День Побєдобєсія, і що треба хоча б на 30 днів. І взагалі, якщо так далі буде продовжуватись, то проти Росії будуть введені якісь санкції. І навіть якщо вони будуть введені, питання полягає в тому, що Трамп завдяки Маску і його Догі розігнали купу чиновників. До речі, тим самим зруйнувавши, ну не зруйнувавши, але відправивши в нокдаун Deep State, що, до речі, ну, там, допомогло йому в рекордні терміни наблизитись до авторитарної влади в Сполучених Штатах Америки. Це досягнення також, я думаю, він це і планував, тому йому однозначно плюсик. Але в довготривалій перспективі це ідіотизм. Так само, як і там закриття, наприклад, USAID чи Голосу Америки, Радіо Свободи, інструменти м'якої сили, якими він впливав на світ. І не розуміючи цього, він намагається робити вигляд, що все так, як було і раніше, і роздає накази в порожній кімнаті. І от єдиний шанс – це спробувати надати Україні, ну, принаймні пообіцяти ленд-ліз. Бо всі ці розмови про санкції, Росія знає, що в Америці зараз немає кому займатися відстеженням дотримання цих санкцій, бо людей банально розпустили. Ви можете хоч десяток, два десятки пакетів санкцій вводити, але якщо ніхто не буде контролювати їх дотримання, їх ніхто й не буде дотримуватись. Отакий прикол. А якщо принаймні сказати, що або росіяни, ви йдете зараз на перемовини і прибираєте всі ці дурнуваті вимоги і також запроваджуєте безумовне перемир'я, цього не трапляється. Ось ленд-ліз Україні на 50 мільярдів, на 100 мільярдів. Ленд-ліз. Я не даю безкоштовно, як сонний Байден, я даю за гроші, в кредит. Ось це б могло б хоч якось спрацювати, хоч якось Росію принаймні спонукати задуматись. Все інше – це галімий порожняк. Вибачте за жаргон, але ніяк інакше це не описати, друзі.
Мабуть, це всі головні моменти, які хотів би з вами обговорити. Якщо я щось пропустив, а я точно щось пропустив, бо записую це відео без сценарію, напишіть обов'язково про це в коментарях. Подискутуємо з вами там. Я на всі коментарі цікаві відповідаю, з вами спілкуюсь, ви це знаєте. Якщо додивились це відео до кінця і ще вподобайку не поставили, то чого ж ви чекаєте? Зробіть це нарешті, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Якщо вже підтримали Сили оборони України і маєте змогу підтримати незалежну українську політичну аналітику, то всі реквізити також знайдете в описі до відео. Там це можна зробити і через YouTube спонсорство, через Приват, Моно, PayPal, все є. А поки, друзі, не прощаємось.